Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми поговоримо про нового хілера у Стар Рейлі. Її ім'я Лінша, і вона прийшла нам на заміну Галагера в брейк-командах. Як на мене, якщо у вас вже є готова команда, повністю зібрана з Галагером, Мей, ГГшкою та Фаерфлай, наприклад, у всіх все є і все проходиться, все чудово, можливо, вам не потрібно витрачати крутки на лінша, і є варіант викрутити її сігну для Галагера. Однак лінша може запропонувати не лише щось корисне для брейк команд, тому варто розібратися з її скілами, і ви зрозумієте після цього, що вона хілер не лише для брейк команд. Погнали! Починаємо з її скілів. Звичайна атака лінша – це просто удар, який нічого не робить, хіба що регенерує їй енергію. Ну і робить skill point. Скіл, він б'є по всьому полю, damage в нього невеликий, але це й головне для хілера, але вона хілить усю команду від своєї атаки плюс трішки ще флетом. І піднімає в черзі нашого самона, який прикликається за допомогою таланту. Що це таке? Якщо ви знаєте, як працює, наприклад, самони в Топаз та Намбі, він також є в черзі, і він ходить сам по собі, ви його можете піднімати в черзі, от тут те саме. Атака цього кролика вважається follow-up атакою, звісно, спричиняє трішки шкоди, б'є по всьому полю та хілить усю команду. Крім того, вона знімає один дебаф з усієї команди, коли кролик атакує кожен раз. Однак, на відміну від Топаз та Намбі, у кролика є заряди, тобто він не може бити постійно. І таких зарядів на початку бою в нас три, і з кожним кастом навички додається ще три. Тобто в ідеалі ви будете використовувати навичку один раз на чотири ходи, щоб постійно підтримувати нашого самона, чи один раз на три ходи, там вже як вийде і як це буде необхідно для вашої команди, для виживаності вашого загону. Цікавою фішкою цієї атаки є те, що спочатку damage спричиняється усьому полю бою, а потім ще додатковий damage спричиняється соло-таргету. Пріоритетною ціллю цієї атаки додаткової є ціль з Fire Weakness та з більшим кількістю щита. Тобто так це розподіляється по супротивниках, щоб зняти якомога більше щита. Ульта наша вішає дебаф, що збільшує break damage на двадцять п'ять відсотків. Якщо пам'ятаєте, то в Галагера на дванадцять відсотків вона збільшується за рахунок таланту. Тут за рахунок ульти на цілих двадцять п'ять відсотків, тобто це прямий power creep. Крім того, вона так само, як у Галагера, б'є все поле, досить сильно знімаючи toughness усім супротивникам, та також вона хілить і піднімає в черзі на сто відсотків нашого самона. Тобто Якщо ви використовуєте ульту, то після цього ви і ультою похилили, і нашим самоном теж похилили. З цікавого, це підняття вважається додатковою атакою самона, тобто буде витрачений стак. В цьому випадку, якщо в вашій ротації, наприклад, навичка, автоатака, автоатака і ульта, то ульта теж витратить цей стак і вийде, що вам доведеться кожні три ходи використовувати навичку, щоб підтримувати стаки нашого самона. Ідемо далі, ідемо далі. В нас є перша пасивка, що робить просто супер круто. Як на мене, ця пасивка має бути абсолютно в усіх саппортів, але, на жаль, вона є поки що у двох. У Sparkle, яка здебільшого використовує скіл, і тепер вона є у Лінша, що дозволяє їй, використовуючи автоатаку, отримувати ту саму кількість енергії для ультимейту, як використовуючи скіл. Тому не байдуже, що ви використовуєте, ви все одно будете отримувати одну ту саму кількість енергії, і цикл ваших ультимейтів буде підтримуватися просто супер класно. Ідемо далі. Друга пасивка. Як на мене, вони просто хотіли зробити щось інше, не таке, як у Галагера, але загалом це те саме, що й у Галагера. Тільки дає трішки просто інші стати, ну це байдуже. Загалом, ця пасивка дає нам атаку та хіл в залежності від нашого брейк-ефекту. Так само треба мати брейк-ефекту для максимального бонусу сто п'ятдесят. Загалом це просто збільшує наш хіл від брейк-ефекту. Ці подробиці я не знаю навіщо. І остання пасивка. Якщо один з ваших персонажів втрачає ХП нижче за шістдесят відсотків, то автоматично активується кролик. Наш самон, який хілить і знімає дебафи. І найцікавіше те, що ця додаткова атака не витрачає наші заряди. Тобто це буде спрацьовувати навіть якщо у вас немає зарядів, воно все одно буде спрацьовувати. Це дуже класно. І цей ефект може спрацьовувати кожні два ходи нашої лінша. Тому бажано збирати, ну, загалом, як і усім брейк персонажам, дуже багато швидкості, щоб вона якомога частіше ходила і оновлювала ось цю нашу пасивку. Загалом, всі дрібні кліки тут все просто, брейк-ефект, атака та хпшка, загалом більш нічого тут і немає. Ідемо далі. Light Cone. Звісно, найкращим вибором буде взяти її Сігну. Вона нам дає і брейк-ефект, і Damage Taken, тут вісімнадцять відсотків аж цілих, це досить багато. І загалом вона дає нам стати, трішки жити краще. Тож її можна цілком використовувати на Галагері, тому що він також збирає брейк-ефект вищий за сто п'ятдесят, тому цей дебаф він також буде вішати. Вішається він використанням ультимейту, те саме, що і в Галагера. Тому якщо ви не хочете крутити лінша, І хочете спробувати, наприклад, покращити вашого Галагера, наприклад, він у вас є шість, і загалом є шість Галагер — це досить сильний персонаж. До того ж, він багато break damage у робить на соло таргеті, лінша трішки менше. От, і ви можете цілком викрутити Сігну. Я не знаю, що буде краще, викрутити Сігну чи викрутити лінша без Сігни, тому це вже вам вирішувати. Як на мене, це непоганий варіант, якщо ви не хочете крутити лінша. Однак в лінша є інші штучки корисні, які можуть вам сподобатися, і ви захочете саме її викрутити собі. Інша зброя, яку можна взяти, це, звісно, ось ця зброя з брейк-ефектом. Її можна купити в магазині, жодних проблем, все чудово. Далі непоганим варіантом є Квіпрокво, вона відновлює нам енергію нашим персонажам. І якщо якомога частіше ходити, то, звісно, ця штука буде класною. Хоча на Галагері, звісно, цей light cone краще виглядає, тому що Галагер може себе піднімати в черзі і робити ще одну атаку, таким чином відновлюючи на шістнадцять енергії більше за ту ж саму кількість ходів. Останнім варіантом є взяти ось цей light cone, він піднімає вас в черзі при використанні звичайної атаки. А так як лінша досить часто використовує звичайну атаку, то це буде прискорювати ходи і збільшувати кількість скілпойнтів вашої команди. Хоча, насправді, я б обрав щось або Квіпрокво, або ось цю штуку, не знаю, як вона називається, коротше, ви мене зрозуміли, або ось цю штучку, або цю штучку, або Сігну, і все буде у вас чудово. Що ж на неї одягнути? В центр тут, м, недовго думаючи, у вас є крутий сет лайтконів, який збільшує break-ефект, коли ми б'ємо Fire Weakness Enemy. А ми, скоріш за все, тільки проти Fire Weakness супротивників і будемо битися, тому цей сет буде працювати постійно. Кружечок нам треба на атаку, бажано, щоб тут був break, до речі, дуже крутий кружечок, ще можна швидкість сюди, теж буде чудово. Тут в нас, на жаль, просто відновлення і більше нічого немає, але хотілося б, звісно, break-ефект та швидкість, ну це вже як вийшло. Щодо зовнішніх сетів, то я б одягав саме так, як тут. Один сет на швидкість, другий сет на break-ефект. два плюс два, як на мене, це буде найкращим вибором для цього персонажа. В мейнстатах тут heal, тут в нас швидкість, нічого нового, ну атака і відновлення. Це те, що вам буде необхідно. Кількість статів, які у вас виходять, непогано було б якнайбільше break-ефекту, сто шістдесят швидкості під Мей. Тут в нас на аккаунті немає Мей, але уявіть, що тут у нас є Мей, з Мей тут буде вже сто шістдесят шість, цього більш ніж достатньо. Я думаю, що на цьому аккаунті рано чи пізно з'явиться Мей, тому ця збірка більш ніж достатня. Дуже багато break-ефекту, Звісно, Сігна дає нам шістдесят і спрощує набор цього брейк-ефекту. На решту параметрів я б взагалі не зважав. Так, в нас є атака, хпшка, деф, але загалом у вас все одно буде достатньо цих параметрів. Плюс хілить вона досить багато, в незалежності від цих статів. Тут у нас вон восьма кнопочка, тут сьома, найбільше хіла йде саме від таланту, і він восьмий, і тут е, через край того хіла, його більш ніж вистачає, тому загалом не партеся про інші параметри, е, зібрати там сто п'ятдесят брейку це вже буде достатньо, сто шістдесят, якщо швидкості не виходить зібрати, то зберіть сто сорок три. сто сорок три це вже плюс-мінус достатня кількість, буде вистачати вам в більшості випадків. Що у нас з ейдолонами? До речі, я взагалі не знаю, що вони роблять, зараз дізнаємося разом з вами. Перший ейдолон збільшує Weakness Efficiency, тобто силу брейку, силу, з якої буде зніматися щити у супротивників, та також, коли цілі брейкнуті, в них знижується деф на двадцять відсотків. Нічого ж собі! Так, є один в неї наркоманське, і воно так само, як збільшує damage усієї команди, і збільшує damage самої лінша. Я думаю, що з цим ейдолоном вона може виступати реально в ролі main ді ді і другим персонажем брати якусь, я не знаю, там, наприклад, Березень сім в Imaginary збірці, і, ну, в Break Effect збірці, і вона буде пришвидшувати ще лінша, і лінша буде за рахунок оцього просто дамажити нереальні цифри супербрейком. І я думаю, що це круто. Тому якщо у вас раптом випаде Е один, можете спробувати і таку варіацію збірки. На Е два в нас не так все круто, просто сорок брейк-ефекту усій команді на три ходи після використання ультимейту. Тобто вона використовує ультимейт кожні три ходи, і цього буде вистачати, щоб постійно підтримувати цей баф на усій команді. сорок брейку це не так і багато, але теж приємно. Е чотири нам дає ще додатковий хіл, коли кролик хід свій робить, вона ще хілить, я не знаю навіщо, там і так стільки того хіла, хіба що, можливо, якомусь там Блейду, ну, хілити Блейда, можливо, є якийсь сенс, тому що в нього дуже багато хп, а врешті просто стільки хіла не потрібно, там його і так через край. Я не знаю, навіщо такий ейдолон був зроблений. Ну, нехай, можливо, в майбутньому з'являться персонажі, які скейлаться від ХП, жируть своє ХП, і для них це важливо, але того ж Блейда, я, наприклад, Блейдом з Фу граю, яка не хілить, і мені всього вистачає, тому не знаю, Сумнівний Ейдолон. Останній Ейдолон зрізає резисти, нічого ж собі, усій команді супротивників. І коли спрацьовує наш кролик, то він б'є не один додатковий раз, а ще чотири. Тобто п'ять додаткових разів. Ну, я, звісно, не кажу, що крутити Е шість це наркоманія, але, ну, окей, окей. Насправді, якщо хтось хоче зробити з неї супер-мега крутого Д Д, то Е шість цілком дозволить це зробити, ще й збільшить суттєво damage по соло-таргету. Я думаю, що Е шість лінша має дамажити не менш як Firefly. Але Firefly в нас е, теж взагалі-то може бути Е шість, тому, ну, досить дивно, досить дивно таке робити. Якщо комусь, звісно, хочеться, я його не зупиняю, але, як на мене, це вже waste. Е один просто супер класне. Я б Е один чудово хотів би мати цього персонажа, якщо б, звісно, в мене була брейк-команда. Тож, переходимо до команд. Що взагалі можна з цим персонажем зробити? Так, давайте одразу уявімо, що ось це в нас, хто в нас буде Мей. Хто в нас буде відігравати роль Мей? От нехай Герта буде в нас за Мей гра. А, цікаво, це вона з ГГшкою, мабуть. Мей. Ось це Мей. Все, ми забили, це Мей. Далі ГГшка Хармоні, вона нам дає супер break, найважливіше наше. В нас є хілер, який збільшує break damage і сама брейкає. І наш break Д Д. В даному випадку в нас Firefly. Замість Firefly тут, звісно, може бути в якості break Д Д. Це може бути Хімеко, це може бути Березень, це може бути, не знаю, навіть Гвен. Насправді, майже будь-якого персонажа можна зібрати в break, просто не на усіх персонажах це буде настільки класно. І в них є, можливо, інші варіанти. Наприклад, Хімеко, вона дуже багато брейкає, і за рахунок її follow-up атаки додаткової, яка спрацьовує після брейку, вона ще більше break damage у таким чином може спричиняти. Тому для неї це актуальна збірка. А, наприклад, якщо взяти, не знаю, там Клару, то для Клари така збірка буде погана, тому що вона майже break damage у не робить. Багато break damage у ще в Луки, багато break damage у в Сюей, але цими персонажами вже треба грати руками. Найкращі варіанти це в нас буде Хімеко, Березень та спеціалізовані персонажі, такі як Firefly, і, можливо, в майбутньому в нас з'являться ще персонажі. А, ну я забув ще про Бутхіла. Весь час про нього забуваю, але так, ще є Бутхіл, він також чудовий Д Д, в брейк команди. Звісно, Мей буде найкращим слотом сюди. Альтернативою може бути, наприклад, Аста, це непоганий варіант. Далі може бути в брейк одягнута Березень, вона теж класний варіант. Далі сюди можна взяти Хімеко, але Хімеко буде не найкращим вибором, хоча й можливий варіант. Мінусом її буде те, що вона все ж таки хоче викор... ну, скілпоінти витрачати, а Firefly і так витрачає купу скілпоінтів. Тому найкращим варіантом буде сюди взяти Березень, тому що вона генерує скілпоінтів неймовірну кількість, Firefly б'є дуже часто, і вона буде прискорювати ходи Березень. Плюс, за рахунок того, що в цій команді буде багато скілпоінтів, ГГшка буде постійно використовувати свій скіл, і насправді ГГ, скіл ГГшки дамажить не так і мало. Єдиний мінус в тому, що на цьому аккаунті ГГшка поки що є два, і damage, звісно, значно менший, ніж якби вона була Е шість. Але все в майбутньому буде, я думаю, все чудово. Далі, забудемо про команду з брейком. Хіба це єдина команда, куди можна взяти цього персонажа? Звісно, що ні. Її можна чудово взяти, наприклад, в follow-up команду. Тобто можна взяти, ну в нас тут є Юнлі, сюди додаємо, не знаю, Робін, наприклад, і закриваємо це все Березень. От, і все. Чудова команда. В нас багато додаткових атак, від Лінша теж додаткові атаки, і вони теж спровокують ем, додатковий damage від Робін. Тому загалом кількість додаткових атак у цій команді буде неймовірною. І в цьому випадку те, що Лінша є не лише брейк-саппортом, але й follow-up атакером, вона може виконувати роль авантюрина в цих командах. Так, авантюрин буде більше дамажити, бафати більш цільовий damage, але лінша буде спричиняти таку ж велику кількість додаткових атак. В деяких випадках навіть більшу, як на мене, кількість, тому що авантюрин може на автобой, наприклад, кидати свій щит і не атакувати, а лінша буде постійно бити, постійно спричиняти додаткові атаки, які спрацьовуватимуть, і також додаткову енергію, наприклад, ту ж саму генерувати для Робін. Тому загалом ця команда працює просто чудово. Я покажу вам ось цю команду і покажу вам брейк команду, як це взагалі все працює. Тому переходимо до бою. Так, бій починається, і, як бачимо, в нас одразу є три стаки нашого кролика, і ось він у нас в черзі знаходиться ось тут.
Feeling tired already?
Тут навіть пишеться, що атаки він може зробити три.
Do you require integration?
Зараз ми, скоріш за все, просто б'ємо автоатакою, бем.
Take your position.
От, хоча можна було використати скіли, тоді в нас була б готова одразу ульта, але нехай буде так. Далі б'ємо тут в нас, накопичуємо.
Dreams do come true.
Трішки в нас не вистачає, до речі, це тому, що персонаж не Е шість, в нас не вистачає трішки енергії для того, щоб це все працювало. От.
Тут б'ємо. Спрацювала наша follow-up атака. Вдаряємо так. І, я думаю, одразу можна вдарити, використати ульту Firefly.
Like fire to ashes! Firefly Type four in position. Set the sea ablaze! Everything is ordained.
І використовуємо наші ультимейти. Одна ульта пішла, друга ульта пішла.
Show begin.
Оп, наш, наша ульта спрацювала. Бачите, ми витратили один стак. І ультою зараз ми знову піднімаємо в черзі нашого кролика.
Everything in this world.
І оп, кролик ще раз б'є. Один стак у нас залишається. Тут у нас, до речі, скілпойнтів немає. Ми просто можемо вдарити ось так. Лінша. Загалом можна використати A O E атаку, але мені хочеться ось тут використати м, скіл на ГГшці, тому я думаю, краще зробити ось так.
This is more than battle.
Тут ми б'ємо за Firefly. До речі, мені здається, що варто було б краще квітку вдарити.
Take your positions.
От, тоді б ми вбили цю квітку. Ну, не те, щоб це дуже важливо. Все, б'ємо так. От в нас ще є один стак, тут нічого страшного. Далі, що ми робимо? Я думаю, що краще вдарити навичкою зараз.
Be of your body and mind.
І в нас знову активована Firefly. Як бачите, так, без Мей дуже складно. Як на мене, до... дуже складно тут виходить без Мей, але плюс-мінус все загалом проходиться нормально. Так, можна підняти і зараз побачите, скільки break damage у спричиняє шістдесят три тисячі.
Burn clear as everything in this world. Is fleeting.
Не так і багато, але в нас зараз ще й походить наш кролик. Давай вдаримо так. ГГшка сто двадцять, кролик ще, ще шістдесят дві тисячі. Тобто в сумі вона за ульту спричиняє, ну, те саме, що й ГГшка своєю навичкою. Загалом це досить непогано, і при тому, що це соло-таргет. Якби це було три цілі, наприклад, то демеджу від лінша було б значно більше. Єдине, що насправді мені подобається в брейк-командах, тобто в цих командах усі персонажі, незалежно від того, саппорт це чи ДД, вони всі щось дамажать.
Feeling tired already? Do you require invigoration?
Тому що брейк-ефект можна збирати на будь-кому, і за рахунок супербрейку вони будуть дамажити в будь-якому випадку. Тепер подивимося, як це працює от у такій команді.
Spicy, stimulating, intersecting sword technique.
Здається, тут все вмикається і отак, так. Полетіли. Тут навіть я буду все автобоєм робити. Заодно подивитися, як це взагалі працює на автобої.
Harmony and unity.
Плюс Їнлі, до речі, виявилася не така й погана на автобої. Цілком прикольний персонаж.
Dragon, white tiger, less carbs, what?
Leap through clouds! Yes, you! Again. Right on time. Awesome! Now watch this! Severing mountains! Yes, you! Stars echo!
Так, піднімаємо наших усіх в черзі. Пішов брейк. Далі наші
Everything in this world is fleeting.
скіли. Як бачите, додатковий damage від Робін працює чудово.
Right on time. Oh, I get it! Azure Dragon, White Tiger, less carbs, what's this? Descend to Earth! Be of your body and mind. Yes, you! Right on time. Get it together. Yes, you! Not so fast. Leap through clouds!
Feeling a little dizzy?
Time to cleanse the filth. Everything in this world is fleeting. Awesome!
Як бачите, атак у цій команді так багато, що Робін встигла одразу поповнити свою ульту.
Right on time. Yes, you! That was sneaky. Descend to Earth! Azure Dragon, White Tiger, less carbs, what's this? Oh, I get it!
Zoning out?
Again.
I can help.
Right on time.
Ready?
Yes, you! Everything in this world is fleeting. Severing mountains!
І ось і все. За два ходи ми закрили це. Як бачите, цей персонаж не лише для брейк команд. Її можна цілком використовувати абсолютно в будь-якій команді як універсального хілера. Так, вона знімає дебафи не так, як Хохо. Все ж таки, Хохо в цьому плані обійти поки що не вдалося жодному хілеру. Але вона все одно це чудово робить. В решті випадків Лінша може зайняти місце і в follow-up командах, і в break командах, та й в будь-яких інших командах, особливо якщо супротивники з Fire Weakness. В цьому випадку вона ще й буде добряче брейкати, тому що ходить вона часто і б'є здебільшого по усьому полю супротивників. Загалом, мабуть, це все. Якщо ви спитаєте мене, чи варто її крутити, я скажу, якщо у вас немає хілера і ви хочете собі когось підібрати, тобто у вас, наприклад, немає Фу та Авантюрина, наразі вони плюс-мінус універсальні і кращі в своєму, ну, на своїй ролі, тоді лінша може цілком вам знадобитися і покращити ваш аккаунт. Звісно, це персонаж для брейк команд, вона була розроблена саме для них. Однак це не означає, що це єдиний варіант використання цього персонажа. Вона дуже класна в абсолютно всіх командах. Тобто вона універсальний хілер, якого можна поставити в будь-яку команду. Тож крутіть, якщо вам просто потрібен хілер. І з точки зору хіла, то поки що я не бачив ситуації, в якій би її хіла не вистачило. Можливо, в майбутньому щось зміниться і з'являться персонажі, для яких це буде важливо. Зараз таких персонажів немає, тому навіть не повністю прокачана лінша все одно буде підтримувати вашу команду і тримати її усю на плаву протягом всього вашого файту. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!